Компанія ХЛР – це місце можливостей і для наших партнерів, і для молодих фахівців, які заряджені на досягнення професійного успіху. двадцять п'ятого жовтня ми відкрили двері Хімлаборреактиву для студентів ка пе і, НУХТа, Університету Шевченка, НУБіПа та Києво-Могилянської академії. День видався насиченим. Сервісні інженери ХЛР ділилися секретами майстерності у сервісному відділі компанії. В демозалі ХЛР студенти ознайомились з найсучаснішим обладнанням, що успішно виконує задачі з контролю якості в провідних харчових, фармацевтичних та хіміко-фізичних лабораторіях країни. Також студенти вишів мали змогу подивитись, як проходить відвантаження обладнання та почути про логістику поставок. Кожен майбутній фахівець мав нагоду познайомитися з провідними спеціалістами і експертами компанії, які ділилися своєю історією успіху в ХЛР. Ми любимо студентів і сподіваємося, що це взаємно. Тож долучайтеся до команди ХЛР, аби засвітити свою зірку у світі лабораторного бізнесу. Давайте разом творити майбутнє!